Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеса. В понеділок вночі Росія атакувала Одесу ракетами і шахедами. Всі вони були збиті, але, на жаль, через уламки сталося загоряння торгівельного центру Фозі, який повністю вигорів. Три людини поранені, слава Богу, ніхто не загинув. Це ще одна жалюгідна атака росіян. Вони можуть воювати лише з торгівельними центрами, пологовими будинками, школами, сховищами зерна та лікарнями. Що ж, ми витримаємо і цю атаку. Мерія надає допомогу усім, в кого вибиті вікна і двері. Порядок отримання я вже розписував багато разів. На жаль, він все ще потрібен людям. Звертайтесь. Якщо є якісь питання, можете писати мені в приватних повідомленнях. Я розкажу, як отримати цю допомогу. Продовжується епопея з тендером на 106 мільйонів гривень, який запустила мерія на те, щоб відремонтувати Київський суд на вулиці Варненській. Я нагадаю, що спочатку вони заклали в бюджеті 2 мільйони гривень на проєктування цього ремонту. Це було винесено на сесію у лютому. За це рішення наша фракція не голосувала. Потім, вже маючи проєкт, вони збільшили суму до 12 мільйонів гривень. Але ніхто з депутатів за це не голосував взагалі, за те, щоб запустити тендер на 106 мільйонів гривень. І потім вони думають, що вони прийдуть до нас і скажуть, ось ми тут вже провели ремонт, давайте виділяти на нього гроші, тому що підрядник чекає. Цього не буде. Голова комісії з бюджету пан Потапський заявив, що на наступному засіданні комісії він запропонує виключити взагалі фінансування цього ремонту з бюджету міста, а далі винести це питання на сесію. І дуже цікаво, як проголосують депутати. Здається, що не вийде пояснити виборцям, чому вони голосують за. Тому ми сподіваємось, що цей ремонт буде скасований і цю дурню не будуть робити. До того ж, роблять її через тиждень після того, як в нас була позачергова сесія, на якій ми виділили кошти на армію. Ну, тобто, що в голові у чиновників? Щоб запитати це, я прийшов на позачергове засідання виконкому. На жаль, там не було нашого мера.
Знаєте, хотів би не вляпатися.
Виконком був проведений першим віцемером, який не займається цією справою.
Ну, походу, вже вляпався.
Фактично нічого конкретно відповісти він мені не міг. Дуже шкода. І також не було пана Панова, який голова управління капітального будівництва. Але згодом мерія розповсюдила пояснення, в яких написали, що там ось суд, він дуже страждає, це найзавантаженіший суд в Україні, що він знаходиться у приміщенні колишнього дитячого садку, і, звісно, це приміщення не прилаштоване для того, щоб бути приміщенням суду, там не вистачає камер для затриманих, там вони сидять жінки і чоловіки в одних камерах, і ось дуже-дуже потрібно їм виділити ці 106 мільйонів гривень, і вони ніяк не можуть почекати до нашої перемоги, і це важливіше, ніж допомагати нашим воїнам. Дуже дивна позиція, дуже дивно, що вони досі не розуміють, що відбувається, які зараз пріоритети в країні. Але будемо боротися, і я впевнений, що цього ремонту в цьому році не буде точно, і що ми зробимо це фінансування. Якщо казати про кошти, то наш новий губернатор Олег Кіпер розіслав в усі міста і селища і громади Одеської області листа, в яких він написав, що вони повинні терміново в строк 2 дні провести Позачерговій сесії віддати частину своїх коштів йому в обласний бюджет. І частина громад дійсно таке зробили, а далі, за його планом, він ці гроші направить на допомогу армії. Ну, взагалі дуже дивна ситуація, тому що в нас є центральний бюджет, який фінансує армію, є місцеві бюджети, які фінансують розвиток та підтримку міст. Ну, наприклад, школи, лікарні, дороги і таке інше. І дійсно зараз є така тенденція, що ми не виділяємо кошти на нові фонтани, на якісь там стадіони, на якісь речі, які можуть почекати, які не є першочерговою необхідністю, ну, тобто там це не фінансування лікарень, наприклад, і можемо направляти ці кошти до армії також. Але фактично він хоче створити такий третій рівень, який буде проміж державним бюджетом і місцевим, і який буде також щось акумулювати і надавати армії. Така дуже дивна історія. Журналісти написали, що це спроба звернути децентралізацію, і що це неправильно. Депутати Одеської міської ради не зібрались, тому що, сюрприз, не всі вони є в місті. Але я думаю, що позачергова сесія все ж таки буде. І на цій сесії ми також виділимо кошти, але напряму військовим. Нам не потрібні ніякі посередники, в нас є дуже багато запитів від військових, від великої кількості частин. Їм потрібно багато чого. І автівки, і антидронові рушниці, і дрони, і тепловізори. Ми всі розуміємо, що це нескінченні потреби, що дрони потрібні кожен день нові, нові, що вони не вічні, а дрони камікадзе взагалі одноразові. Їх потрібно багато тисяч, тому ми це розуміємо. Частину бюджету вже віддали, і я думаю, ще віддамо на армію. І це правильно. Нам спочатку казали, що ось там до кінця літа ми зайдемо в Крим, і що все буде добре, скоро перемога, і тому ось вам гроші, ремонтуйте дороги. Але ми бачимо, що так не буде, і що дороги можуть почекати. Треба міняти взагалі ідеологію витрачання коштів в країні. І, можливо, не потрібно ось так ось пиняти мерів і депутатів місцевих рад, а можливо, на рівні держави потрібно просто зменшити фінансування і направляти ці кошти напряму на армію, щоб не було таких довгих ланцюжків перекидання грошей. Під час війни це неефективно. Ну що ж, подивимось, як це буде, чи зберуться депутати, чи вистачить коштів, які будуть заявлені. Але наше місто продовжує працювати, продовжує розвиватись, і було заявлено про те, що в Одесі побудують ще один Макдональдс. І я бачив багато скептичних коментарів на цю тему. Планується, що цей Макдональдс побудують на першій станції Люстдорфській дорозі, там, де закінчується Адміральський проспект. Неподалік відтуди є Макдональдс на площі Толбухіна, і чи потрібен він, чи буде він затребуваний, чи не можуть люди проїхати, пройти декілька кварталів. І я тут не згоден, я впевнений, що він буде затребуваний, я впевнений, що там будуть багато людей.
І я бачу, що Макдональдси – це суперуспішний бізнес, що всюди, де їх відкривають, там повно людей, повно автівок, і навіть якщо його відкрити на відстані там 1-2 кілометри один від одного, то обидва будуть успішні. Подивимось на це через декілька років, коли його побудують і відкриють. Єдине питання, яке може бути, це як буде там з транспортом, чи не викличе це нові затори. І я сподіваюся, що при проєктуванні такого Макдональдса буде проведено транспортне моделювання. Я бачив схему організації дорожнього руху, там є деякі класні ідеї, там є покращення і для пішоходів, і для автомобілістів, і для велосипедистів на всій площі, на всьому цьому великому перехресті. Сподіваюсь, що вони врахують також і можливі довгі черги любителів поїсти бургери. Але це позитивний сигнал, що бізнес хоче розвиватись в Одесі, інвестувати тут гроші і заробляти, і що в Одесі є життя. Це добре. Ну і останнє, я не можу не прокоментувати інтерв'ю пана Труханова. Воно дуже довге, його було дуже важко слухати через велику кількість русизмів. Я майже нічого нового для себе не почув, і ми розуміємо, що почути щось нове від пана Труханова навряд чи зможемо. Але мене там зачепила одна фраза, що в місті чисто і що щось робиться.
В городі, в місті чисто, порядок, щось ми робимо.
Я не розумію цього. По-перше, в місті не чисто. Ось, якщо ви мене дивитесь, пан мер, погуляйте містом, воно не чисте. І в інших містах навіть України набагато чистіше. Там у Вінниці, у Харкові, у Львові. Це неправда, що в нас чисто. Але це не принципово. А принципово ось фраза ось щось робиться. Насправді, ось в цьому і є повністю вся його діяльність. Там десь щось робиться. Нема ніякої стратегії, нема ніяких планів. Ось, наприклад, там маршрутки. Всі розуміють, що маршрутки – це зло, їх не повинно бути, і нам потрібен якийсь план, як їх позбутися. Очевидно, що це неможливо зробити там ні за півроку, ні за рік, ні під час війни, ні під час, коли війни не буде. Але повинен бути план, що, наприклад, там за 5-7 років ми позбуваємось маршруток. Ось тут ми будуємо нові трамвайні гілки, тут ми закупаємо тролейбуси, електробуси, щось таке, відкриваємо конкурс на новий маршрут з великими автобусами, які будуть працювати приватні інвестори і заробляти там на 10 років контракт, ну щось таке. І цей план покроково, покроково йде. Тут нічого нема такого. Нема ніяких планів, наприклад, як покращити ситуацію з дорогами там в Аркадії або в районі Альтаїру. Нема ніяких планів, що робити з теплопостачанням. Ми кожного року впалюємо там більш ніж півмільярда гривень на компенсації за газ, тому що газ дорогий і навіть з тими високими тарифами, що є, недостатньо того, що сплачують люди, і потрібно ще брати з бюджету. І нічого з цим не робиться. Хоча насправді в світі є багато технологій, як зменшити споживання газу. Наприклад, у нас є деякі будинки, які опалюються котельнями, які знаходяться на відстані там 8-10 кілометрів. Можна побудувати нові котельні, які будуть ближчі, там будуть менші втрати теплоносія.
І з кожним роком у нас буде там не 500 мільйонів вже, а 450, 400, і так потроху дійдемо до якоїсь приємної суми. Або, наприклад, можна відрізати ті будівлі, в яких майже всі люди відрізалися, заміняти їм центральне опалення на локальні котли, і це буде дешевше для бюджету, ніж спалювати по півмільярда гривень на рік. Можна побудувати нову ТЕЦ, але ніяких таких планів нема. Просто ось, ну, щось робиться. Там ось впало дерево, ну ок, ми його приберемо. Тут фасад облупився, ну добре, ми там його підмажемо трохи, можливо. Це не керування містом, це просто таке існування. А хочеться, щоб місто розвивалось, щоб воно кудись рухалось, щоб був якась стратегія, якийсь план, а не просто пусті балачки. Сподіваюсь, колись це зміниться. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.